Нехорошо прийти к тебе домой и, и, и пинками выпинать тебя на улицу.
Протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаєтесь, жителі Кримського півострова щодня перетинають адмінмежу, проблеми з переоформленням документів до сьогодні залишаються актуальними.
Дадут нам справку, сейчас мы выедем, а назад по ней запустят на Украину нас.
Жителі анексованого Криму все частіше стають об'єктами для збагачення спритних ділків.
Чтобы для тебя цена вопроса была дороже, то сказку про невозможность получить украинские документы, она должна быть страшнее.
Наважились переїхати з Криму на материк, готуйтеся попрощатися з улюбленим диваном, меблями та посудом.
Для нас граница стала символом такой э, дверцы в мышеловку, которая захлопнулась, и люди оказались там закрыты со своими проблемами.
Чому кримчани здебільшого не йдуть на контакт і відмовляються ділитися наболілим з журналістами?
Люди живут в страхе, в тотальном страхе. Они боятся друг друга, они не доверяют даже соседи.
Два з половиною роки тому світ був шокований нечуваним порушенням міжнародного права, коли Російська Федерація незаконно анексувала частину української території. З березня дві тисячі чотирнадцятого року географічна межа між Кримом та Херсонщиною перетворилась на адмінкордон, лінію оборони, межу культурну та ментальну. Півострів, який був таким близьким, став чужим та далеким. Кримчани не хочуть переривати зв'язки з рідною країною, але почуваються чомусь як пасинки або далекі родичі, проблеми яких на материку починають набридати. Листопад дві тисячі шістнадцятий рік. Приблизно сто десять кілометрів відстань з Херсона до пункту пропуску Каланчак. Обстановка на адмінмежі залишається нестабільною, проте контрольованою.
В середньому на даний момент контрольний пункт в'їзду-виїзду Каланчак перетинає до трьох тисяч осіб і приблизно двісті п'ятдесят транспортних засобів за добу.
Це значно менше в порівнянні з минулим місяцем.
Дорога до Криму і навпаки з Криму до материка довга, дорога, емоційно напружена. Херсонці навіть не здогадуються, що жителі півострова щодня перетинають кордон, в основному для переоформлення документів. За два з половиною роки чимало проблем кримчан ще й досі не дістали нормативного вирішення.
Вони звертаються до нас е, відновлення паспорта по втраті, або паспорт непридатний до користування, або вклеїти фото по досягненню віку двадцять п'ять сорок п'ять років. Е, Хто бажає вже оформ-, переоформити паспорт е, нового зразка в формі ай ді-картки. З початку окупації нашою е, службою надано майже сорок три тисячі адміністративних послуг жителям тимчасово окупованої території. Найбільший показник – це е, паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Е, м-, ма-, більше двадцяти тисяч.
Статистика оптимістична, та який шлях проходять кримчани, аби отримати той чи інший документ. Проблем, як з'ясувалося, чимало.
Самая большая проблема – это неизвестность и мало информации. То есть люди, которые приезжают из Крыма, в большей степени они до конца не понимают, как правильно, что и где сделать. Они до конца не понимают э, ценовую политику всего происходящего от того, как они сели в маршрутку и приехали в паспортный стол, сколько это должно стоить и сколько стоит это на самом деле.
Олена Антонова, голова громадської організації «Шторм». Проблеми, з якими стикаються кримчани, знає не з чуток, бо особисто спілкується з ними.
Мы являемся сопроводителями, то есть мы людям показываем, где находятся державні установи, а, чем можно добраться, где э, можно платить, где можно не платить. Э, Вся наша помощь как волонтерской организации абсолютно бесплатна для всех желающих. Э, Людей очень много. Помощь начинается от ка пэ пэ Каланчак, да? До этого ка- по ка пэ пэ помощи от Украины ни один крымчанин получить не может. Ничего, никакие законы Украины в Крыму не работают. То есть человек должен из всех своих сил, из э, финансовых возможностей добраться до материковой Украины и здесь начать свой э, нелегкий путь по оформлению или восстановлению своих документов.
Під час інтерв'ю Олені телефонують.
Алло, алло, да, да. То есть они вам паспорта сейчас не дают, да? А какие справки они вам выдали? Чтобы вы вернулись домой? А что там написано? Не дают паспорта. Вы не хотите в Белозерку съездить?
Вирушаємо до селища Білозерка, районний сектор міграційної служби. Жителям Криму треба обміняти пошкоджені паспорти громадянина України. В разі затягування процедури повернутися на півострів вони не зможуть.
Это какие муки мы перенесли. В четыре утра мы выехали.
В два ночи мы, с- я с Нижнегорска, выехали, э, сюда ехали, дождь, гололед, холод, мы все мокрые, тут холодно. И э, мы надеялись, что нам в этот день выдадут паспорта в течение десяти дней. И то звоните, а потом только едьте. И мы не знаем, дадут нам справку. Сейчас мы выедем, а назад по ней запустят на Украину нас, чтобы получить паспорта. Мы ж не знаем.
Довідки, які носять суто інформаційний характер, кримчанам видали і навіть запевнили, що з ними вони зможуть в'їхати на півострів. Проте прикордонників такі документи не влаштували.
Людей не пускают в Крым. тринадцать людей. Из них троих не пускают. По вот этим дебильным справочкам, которые выдали, погранцы говорят, это не та форма.
Згідно законодавства України, основними документами для перетину адміністративної межі є дійсний паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
У міграційній службі пояснили, жителям півострова паспорти видають у терміновому порядку, вкладаються у десятиденний термін. Наскільки ж правдива інформація про паспорт за один день і хто його може отримати?
Коли є можливість, коли невелика черга для дітей, які звертаються вперше отримати, ми е, робимо це за один день.
Виходить, що кримчани і справді недостатньо поінформовані чи просто не встигають слідкувати за змінами в українському законодавстві.
Освободился в Черновицкой области, Сокиряны, шестьдесят седьмой колонии. И приехал сюда автобусом до границы. Э, границу не дали по справке пересечь. Сказали: документ, паспорт. Приехал сюда назад в Херсон с границы. Начал бегать, суетиться с одного места в другое. Короче, много обегал контор. Нигде ничего никто не помог.
Олексій вийшов з в'язниці і опинився практично на вулиці. Межа, яка розділила Херсонщину та його рідний Крим, стала для нього неподолана. За межею лишилася родина, до якої він не може дістатися вже два роки. Без даху над головою рік тому опинився ще один кримчанин – Богдан. З довідкою про звільнення перетнути кордон йому не дозволили, а для оформлення паспорту потрібен час та гроші. Чоловік пригадує, відчував себе на роздоріжжі життя.
Освободился год назад и тоже на протяжении года там тоже тынялся то там, то там. Были сложные ситуации, очень тяжелые, очень сложные, что даже, ну, в принципе, не каждый бы человек бы смог бы выжить, но вот так вот. Уберег все-таки Бог. Ну, и помощи нам ну, никакой вообще нету, то бишь, если раньше там были какие-то в Цюрупинске там общежития, там, насколько это и то, это я слышал об этом, я не знаю, были ли нет или нет, но факт в том, что там слышал, и то, опять же, их там повыгоняли. Даже с документами элементарно, то бишь, ты себе статус даже сделать не можешь. Даже если у тебя есть паспорт, но нету прописки, ты себе статус не сделаешь.
А беженцем тебя, по сути, не считают, потому что когда, ну, переходил Крым с Украины в Россию, я находился на территории Украины, то беженцами не считаюсь. Даже элементарно там какое-то маленькое пособие, чтобы можно было начать там что-то как-то, там какой-то домик там или хотя бы хостел снимать, то бишь нету, нету вообще, от государства вообще ничего нету.
Повна безвихідь або заручники ситуації – так описує проблему колишніх в'язнів жителів Крима Валентин Лапицький, який разом зі своєю родиною заснував для таких людей Центр підтримки «Добра воля». За дев'ять місяців допомогу знайшли п'ятнадцять чоловік.
В частности, паспорта теряются либо до того, как его посадили, в РОВД он потерялся, либо уже пока он катался в этой пенитенциарной системе, они там потерялись документы, и, ну, как бы их надо восстанавливать, их не пропускают через. Они возвращаются э, ближе к тому центру, где это все можно восстанавливать. Это получается Херсон. И их здесь как бы много. Нема у нас в городе Херсоне, нема никакого, будем говорить, э, определенного механизма, который работает, приняв этого человека, дав ему какой-то ночлег, дав ему какие-то на первое время там, э, пусть там работу или дотацию, тем более они без документов, ее и так тяжело оформить, а когда нет документов, невозможно. То у них остается выбор: либо жить и ждать на вокзалах, пока там что-то начнут родственники там делать, хотя в основном в такую ситуацию попадают, у кого там и, может, уже и родственников нету.
Валентина чоловіки називають братом, хоч і не по крові. Завдяки своїй небайдужості він став для них наче рідний. Допоміг влаштувати на роботу, орендувати частину будинку, принаймні взяв на себе деякі функції, якими мала б займатися держава.
К нам часто подходят вот такие люди, которые, вот нормальный человек пришел, говорит: ну вот такая вот ситуация, нет документов, выехать никуда не могу, и здесь в Херсоне никто не помогает. И э, обращаются к нам, начинают размышлять по-другому, что, оказывается, можно не просто там как-то жить на улице или там просто быть каким-то там э, преступником, а можно, можно жить нормальным гражданином, зарабатывать и приносить э, еще и пользу в общество.
У Херсонській області колишніх в'язнів з подібною проблемою чимало. Вирішити їх і справді непросто.
Нормативно-правовая база в данный момент является несовершенной по границе, ее необходимо оптимизировать, ее необходимо сделать более либеральной.
Олексій Тільненко – координатор громадської організації «КримСОС». З лютого дві тисячі чотирнадцятого волонтери інформували населення про події на півострові, а згодом стали координаційним центром для переселенців. До Херсонського офісу «КримСОС» щомісяця надходить більше трьохсот звернень. У херсонських судах юристів організації вже добре знають в обличчя, адже більшість проблем кримчан доводиться вирішувати на терезах Феміди.
Про внесення змін до Цивільно-процесуального кодексу України э, добавили статью двести пятьдесят семь с поз- э, с позначкой один, э, как раз по установлению фактов рождения смерти на оккупированной территории. А, И здесь э, при принятии этого закона э, закралось такое Небольшая неприятность по э, установлению фактов рождения. В законе прописано, что э, заявитель может обращаться независимо от места проживания. По смерти вот этого э, независимо от места проживания э, его нет. И поэтому это дает возможность судьям трактовать свободно.
Тимчасове житло і відсутність роботи так і залишаються найгострішими проблемами, з якими стикаються переселенці з Криму та Сходу.
Человек может получить адресную помощь и зарегистрироваться как переселенец, только когда найдет стабильное жилье, в котором он будет проживать, э, куда может прийти э, м, социальные службы с проверкой, с актом обстеження, да. Без акта обстеження не, не начисляется адресная помощь. То есть вот такая вот проблема.
На цьому фоні більш позитивно виглядає процедура оформлення, наприклад, свідоцтва про народження дитини, а й відтак закордонного паспорту. Цього року її спростили.
Добавила стаття двісті п'ятдесят сім з позначкою один. Е, Тут, значить, вона трактує, що негайне виконання і негайно о, прийняття до провадження. Были случаи, что если люди обращались к девяти, подходили к нам в офис, э, мы составляли пакет документов, э, подавали в суд, они получали решение суда, э, тут же получали свидетельство о рождении в ЗАГСе, который выступал э, зацікавленою особой, и сдавали документы на загранпаспорт. Конечная цель, конечно, родителей – это получение загранпаспорта для ребенка, для того, чтобы можно было въехать обратно в Крым.
Спростила роботу з оформлення документів новостворена програма Міністерства юстиції «Шлюб за добу». Без попередньої реєстрації та відвідувань відділів РАЦСу Херсон став шостим містом після Києва, Одеси, Львова, Сєвєродонецька та Маріуполя, де можна одружитись за новою процедурою.
По першу чергу цей проєкт був створений для жителів е, Криму та учасників е, АТО. Люб, любі громадяни, громадяни України, громадяни іноземних держав можуть скористатися цією послугою. Дуже багато дзвонків, телефонують, е, приходять е, і цікавляться. Дуже багато бажаючих.
Завдяки сервісу «Шлюб за добу» більше немає потреби кілька разів перетинати лінію розмежування, щоб офіційно оформити свої стосунки та отримати легальне українське свідоцтво про шлюб.
У нас юридические кейсы по установлению факта рождения усложняются ввиду того, что люди, находясь там, на оккупированной территории, уже начинают вступать в брак по, э, тем, по тому законодательству. И, соответственно, приезжая сюда и имея свидетельство о рождении крымского образца, часто, э, значит, фамилия ребенка э, такая же, как и фамилия отца. Но у матери по украинским документам фамилия осталась девичья.
И поэтому для того, чтобы э, установить факт рождения, сначала необходимо либо зарегистрировать брак, либо установить вообще факт брака. Вот, поэтому очень упростила вот эта процедура брак за сутки. Люди могут приехать сюда, сразу зарегистрировать здесь брак и уже в браке подать на свидетельство о рождении ребенка.
Потребность в украинских документах в Крыму растет. На спрос всегда есть предложение. И очень предприимчивые люди поняли, что на сегодняшний день на этом можно зарабатывать.
Для жителів Кримського півострова придумують найрізноманітніші байки про неможливість отримати українські документи. Чим страшніші казки, тим і ціна вирішення дорожча.
Сегодня ехала женщина, которая рассказывала, у нее два ребенка. Одному ребенку шестнадцать лет исполнилось э, год назад. Она обратилась к такому помощнику. Она заплатила тысячу двести гривен за паспорт гражданина Украины. Ей пообещали, что паспорт привезут в Крым. Но привезти в Крым он не смог, и она еще за свои деньги приезжала и получала этот документ в паспортном столе Херсона. И когда она поняла, и ей рассказали, что послушай, можно это делать самостоятельно, это все работает, паспорта выдают, дети считаются гражданами Украины, все в порядке. Она говорит, ну тогда давай я попробую.
Нелегальні таксисти, водії маршруток, псевдоволонтери також наживаються на проблемах кримчан. У середньому за рейс Сімферополь-Кордон та Кордон-Херсон приватник на мікроавтобусі місткістю десять-дванадцять місць заробляє за добу приблизно дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. А таких автобусів сотні. І гроші йдуть, звичайно ж, не в кишеню держави.
В каждом городе Крыма есть человек, а то и не один, который стабильно два-три раза в неделю за деньги привозит людей, рассказывая вам что, э, о том, что без его помощи вы не справитесь. Поэтому только один он знает, как выйти из этой ситуации, и он знает, как открываются двери в державных установах, и он на короткой ноге, например, с каким-то чиновником, и он сейчас все порешает. И люди из-за того, что они не знают, как правильно, обращаются к этим людям. Рассказы о том, что, например, вклейка фотографий сейчас не производится, но я знаю, где производится, и, это про... и для того, чтобы вы не выезжали, это будет стоить восемь тысяч рублей. Вклейка фотографий в украинский паспорт. Эти люди, которые зарабатывают на этом деньги, они рассказывают, что выехать с, с просроченной фотографией невозможно, вы не выездные, и поэтому давайте мне денег, я вам сейчас тут все устрою, все будет замечательно. Но есть такая ситуация, что не факт, что этот человек приходит именно в державную установу, а не где-нибудь не ставит в левом, знаете, ну, какой-то левой печатью, которая не, не действенна, люди же не знают до конца, как, чего и почему.
І знову через брак інформації, через спотворені факти кримчани стають легкою наживою та об'єктами для збагачення спритних ділків.
Нехорошо прийти к тебе домой и, и, и пинками выпинать тебя на улицу. Розмовляв українською. Мне сказали, что чемодан и на ту сторону.
Віктор разом із дружиною ще рік тому приїхали на материк і перевезли частину своїх речей. За меблями планують їхати найближчим часом. І про обмеження, які не дозволяють вивозити майно з окупованого Криму, чоловік чує вперше.
Не знаю, посмотрим, посмотрим, насколько, насколько это нельзя делать. Сейчас буду ехать, пусть они мне этот перечень дадут. Я почитаю, что можно, что нельзя.
На пунктах перепуску до Криму і назад черги створюються саме через необізнаність громадян, переконані представники митних служб.
Багато громадян не аналізують, що дозволено при перетині адмінмежі з тимчасово окупованою територією перед е, своєю поїздкою. Тому е, досить часто вони здивовані, що є такі заборони, хоча вже з січня місяця на всіх е, контрольних пунктах в'їзду-виїзду розміщені обяви та оголошення про перелік допустимих до переміщення товарів.
Замість того, щоб скласти перелік заборонених до ввезення речей та товарів, Кабмін заборонив возити майже все. З Криму на материк можна взяти товари соціального значення і предмети, зазначені в статті триста сімдесят Митного кодексу України. Це всього двадцять три найменування.
Це йде мова про парфуми, годинники, особисті речі, які мають ознаки там вжитку, переносні персональні комп'ютери, телевізори, стільникові телефони та інше. Також заборона не стосується до соціально значущих продуктів харчування загальною вартістю не більше десяти тисяч гривень та загальною вагою не більше п'ятдесяти кілограм на одну особу протягом доби. Це хліб, борошно, м'ясо яловичина, сіль, сало, картопля, там близько двадцяти трьох позицій, вони чітко визначені в додатку до даної постанови.
А от меблі, посуд, побутову техніку, улюблений диван чи крісло кримчани взагалі вивезти на материк не можуть, тому нажите майно зазвичай розпродають за копійки.
Такого ничего наплыва я не помню в Херсоне, хотя двадцать лет уже продаю машины, и <laughs> я такого не видел. Это просто <laughs> столпотворение тут какое-то.
З першого квітня дві тисячі шістнадцятого року до півострова перестали пускати машини з українськими номерами. Окупаційна влада змусила водіїв, чиї автотранспортні засоби зареєстровані в Криму, замінити українські номерні знаки на російські під загрозою штрафних санкцій.
Люди сюда пригоняют машины, но боятся, что их туда-назад с украинскими номерами не пустят уже.
Вот идет такой вот ажиотаж, поэтому многие остаются продавать.
Дешеві, дорогі, радянські, закордонні та українські, легкові та вантажні. Весь асортимент заполонив авторинок Херсона. Це позначилось і на ціні.
Цены упали где-то процентов на тридцать, да, даже на сорок. Вот. Все зависит от того, хочет человек продать ее, потому что у нас своих машин в Херсоне хватает.
До сьогодні проблема перереєстрації українських авто існує. Люди часто використовують незаконні методи виходу із ситуації.
Основні правопорушення, які виявляють прикордонники в контрольному пункті в'їзду-виїзду Каланчак, це порушення законного порядку ввезення автотранспорту на материкову частину України. Здебільшого громадяни намагаються ввести автомобілі із, можливо, підробленими дорученнями на керування транспортних засобів. Таких випадків спроб незаконного ввезення автомобілів на материкову частину України за цей рік у нас близько сімдесяти.
Якщо транспортний засіб прибуде у контрольний пункт в'їзду-виїзду з номерним знаком українського зразка, він і е, водій буде власником або належним чином уповноваженою особою буде мати відповідні документи на розпорядження даним транспортним засобом, він безперешкодно перетне адмінмежу. Якщо ж на транспортному засобі будуть автомобільні знаки, номерні знаки, які не відповідають зразкам України, і даний транспортний засіб потрапив на територію Автономної Республіки Крим поза дією державних пунктів пропуску та пунктів контролю, йому буде відмовлено у перетині.
Покинувши півострів через анексію, багато кримчан залишили там нерухомість, особистий транспорт або бізнес. Йдеться про десятки тисяч людей, які були вимушені нажите роками продавати за безцінь. До переліку проблем додалося ще оформлення спадщини. Як її оформити, якщо усе майно залишилося у анексованому Криму? А всі документи, видані на окупованих територіях, не мають юридичної сили в Україні. Що ж робити?
Якщо особа померла і зареєстрована була на окупованій території Республіки Крим, то спадкоємці мають право на материковій частині України подати заяву про прийняття спадщини. Чи ця заява приймається, реєструється в спадковому реєстрі, заводиться спадкова справа. Надалі вже спадкоємці не можуть оформити цю спадщину і отримати відповідне свідоцтво про право на спадщину. Сама основна перешкода – це отримання інформації щодо кола спадкоємців, які були зареєстровані разом з померлим на день смерті. Оскільки такі особи також є фактично прийнявшими спадщину, і нотаріус не в змозі Встановити коло спадкоємців. Цей факт підтверджується лише довідкою з місця реєстрації. Таку довідку надати вони не в змозі, оскільки довідки, які видаються на теперішній час на території Автономної Республіки Крим, вони не є дійсними, оскільки органи, які видають ці довідки, створені не за законами України.
Отже, причина, через яку нотаріуси відмовляють у видачі свідоцтва про право на спадщину – неможливість встановлення кола спадкоємців або дійсність заповіту.
Звертались до мене громадяни неодноразово за видачею свідоцтва права на спадщину, хоча б на грошові вклади. Але будь то грошові вклади, будь то нерухоме майно, нотаріусу слід встановити коло спадкоємців, але його неможливо встановити без цієї довідки.
Тобто розпоряджатись та оформлювати подібне майно ви зможете лише після закінчення анексії та повернення Криму. Та незважаючи на це, обов'язково протягом шести місяців після смерті родича звертайтеся до нотаріуса і відкривайте спадкову справу, бо інакше ви втратите будь-які права на спадщину. Почути кримчан дуже важко. Ви, напевне, помітили, що протягом програми майже усі інтерв'ю були записані спиною до камери. Вони бояться показувати свої обличчя, бо вірять, що їх та їхніх родичів можуть переслідувати російські спецслужби. Одним словом, жителі Кримського півострова живуть в атмосфері страху та залякувань.
Мы живем в свободной демократической стране, мы можем говорить что угодно и на президента, и, и понимаем, что это свободно, это, это выражение своего мнения, это также защищено и международными, в том числе обязательствами Украины, как демократическое государство. Сегодня на территории Крыма это напрочь отсутствует, и первое, что напрашивается на ум, это страх. Люди живут в страхе, в тотальном страхе. Они боятся друг друга, они не доверяют даже соседи. Ну, то есть это, чтобы <clears throat> понять это, нужно, нужно, наверное, пережить, потому что очень сложно. На протяжении трех лет настолько меняется ментальность людей. И, то есть это я могу просто сказать даже по тем людям, кого знал. То есть они, они, они те же люди, но что касается свободы, что касается э, о тех процессах, что происходит в Крыму, люди сразу же замыкаются и идут на контакт чрезвычайно тяжело.
Можливо, саме через страх та залякування і виникла межа непорозумінь, недомовленості. Можливо, через таку скритність ми мало знаємо про проблеми наших українських громадян, які живуть в анексованому Криму. А й відтак допомагаємо не так ефективно та оперативно, як того хотілося б. Чимало запитань, які виникали протягом програми, на жаль, так і лишилися без відповідей. Чимало проблем, з якими щодня стикаються кримчани, ми не озвучили та залишили за кадром, оскільки вони потребують більш детального вивчення. Зокрема, проблеми освіти, навчання, мови, медичного обстеження і взагалі надання медичних послуг жителям анексованого Криму. Ці теми потребують окремого журналістського розслідування.